Я про своїх учнів скажу так. Вони найкращі, найталановитіші. Їхні роботи – це часто просто шедеври. Вони вкладають в них свої юні таланти, душі. Вони шукають спосіб самовиразитись через поезію, малюнок, публікацію у власному блозі. Та й блоги у них неповторні, як неповторна кожна людина. Хіба може бути брудною ще зовсім юна душа? Я люблю своїх учнів, захоплююся їхньою винахідливістю, фантастичною творчістю, пишаюся дружбою з ними. Мої учні – це мої друзі. В школі, в соцмережах, в житті. Щаслива їхньою увагою і в школі, і після закінчення неї. Господи, дякую тобі за моїх учнів. Ось на цих кадриках ви бачите їхні роботи. Неповторні, індивідуальні, оригінальні роботи в різних застосунках. І, відповідно, ці роботи отримали високі оцінки. Я люблю вас, мої учні, я з вами завжди.